Вітаю, я Юлія Которбаш, і це своєрідний хіт-парад, трійка кращих українських відео цього тижня.
Як два полюси.
Друга ріка, безумовно, одна із найвідоміших команд, що поряд з іншими створила музичну історію нашої країни. П'ять студійних альбомів, дві збірки, десятки пісень, які ми точно знаємо на пам'ять. І просто зараз Друга ріка презентує свою нову композицію, яка називається «Я чую», і, відповідно, одразу ж відео на неї.
Чи голосів, п'яні в космосі, їм не холодно, ми різні. Раз, два, три, чотири кроки. Ти біжиш, а поруч роки, і злі хвилини знищують життя. Хай все закінчується боком, тут не страшно з другом Богом, так молюся, поруч йде війна. Спокій, спокій, спокій. Сниться, як прибила маячня. Спокій, спокій, спокій. Сниться, як дістала ця війна. Я чую, я чую, я чую. Дзвін, коли кінчаються слова. Я чую, я чую, я чую. Світ там, де без тебе, я не я. В темноті знайомі очі, сльози замінили ночі, і новий день почне старим життям. Так не буде, так вже досить, правда нам дахи виносить, часу немає, є лише життя. Спокій, спокій, спокій. Сниться, як прибила маячня. Спокій, спокій, спокій. Сниться, як дістала ця Війна. Я чую, я чую, я чую. Дзвін, коли кінчаються слова. Я чую, я чую, я чую. Світ там, де без тебе, я не я, де я не я. Все ніби так, все ніби так, все ніби так, як треба так, нехай у снах, лише у снах. Хай буде так, най буде так, най буде так, не перший раз, хоча б у снах, нехай у снах. Ні, ні, ще трохи, ні, не пофіг, дай познімаю з тебе крохи, страху немає, є лише життя.
Гурт «Тартак», як завжди, чітко висловив свою громадську позицію. А двадцять один та «Тартак» проти торгівлі людьми. Заради боротьби з торгівлею людьми та сучасним рабством гурт «Тартак» підтримує роботу компанії А двадцять один. На жаль, Україна є однією з основних країн-постачальників живого товару до работоргівлі всього світу. Ми об'єдналися, аби захистити молодь України, каже Сашко Положинський, і, окрім усього іншого, презентує нову відеороботу під назвою «Просто ніжно так».
Я ні з ким не ділюся тугою своєю глибокою і бажання ховаю за маскою спокою, просто ніжно так. Навряд чи всі слова цього світу здатні передати почуття, що в мені ховаються. Часом мені здається, що ми з тобою маленькі діти, а хтось дорослий і сильний з нами маленькими грається. Я так боюся лишатися самим собою наодинці, коли стогне серце і душа рветься назовні. Вже кілька місяців мені зовсім не спиться, незалежно від того, місяць молодик чи вповні. Я ні з ким не ділюся тугою своєю глибокою і бажання ховаю за маскою спокою, просто ніжно так доторкнутись.
Просто ніжно так доторкнутись. Я живу за розкладом, який сам собі чітко встановлюю. Зусиллями волі не даю собі впасти в депресію, бо вже жодних життєвих принад якось не вловлю, щось постійно роблю, щоб поменше думок в процесі. Мій світ перевернутий, мої нерви напружені, хочу бачити сни яскраві, тобою наповнені. Натомість сотий раз вислуховую судження, що життя є життя, ми в ньому жалюгідні й втомлені, ледве тягнуться дні від дати до дати. І я готовий все, що маю віддати, щоб просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. А якось випадково натраплю на нашу з тобою мелодію, втрачаю контроль, одразу зриваюсь в істерику. Я сам своє щастя віддав невідомому злодію, ніби нічого нового, а наче відкрив Америку. Я знаю, що вже не верну і нічого не вдію, і навіть не маю можливості мати надію. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так доторкнутись. Просто ніжно так.
Відомий український гурт «Флайза» родом із мальовничого Луцька нещодавно відсвяткував ювілей своєї творчої діяльності. Та ще й який. Музиканти підкорюють українські та закордонні сцени вже цілих чотирнадцять років, здобувши за цей час велике коло шанувальників з усіх куточків нашої держави і не тільки. Спеціально до свого чотирнадцятиріччя учасники «Флайзи» підготували для своїх численних прихильників сюрприз – свіжу життєствердну композицію «Неповторність», а також відеокліп до неї. Слухачі зі стажем, напевно, згадають цю пісню, адже в дев'яності роки її виконувала українська співачка Оксана Білозір.
Ця композиція, яка зачепила нас ще на початку дев'яностих, тепер має новий подих від Флезюків. На думку нашого колективу, її актуальність ніколи не згасала, а зараз вона стала ще більш сильною та вагомою. У цей непростий час, коли ми втрачаємо своїх близьких і рідних, ми хотіли донести людям думку про те, що всі ми є дійсно неповторними, як і кожна мить нашого життя. Цінуємо один одного та борімось за Україну, зазначили учасники Флайзи в анотації до свіжого кліпу.
Ти будь щасливою, людино, зустрінь свій час, не запізнись. Цінуймо світ все щохвилинно, він не повториться на біс. То засіяє яворино, а то громами засурмить. Цінуймо світ все щохвилини, він неповторний, як і ми. Кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов. Неповторна кожна людина, неповторна кожна любов. То квітнуть весни білопінно, а то вже осінь б'є крильми. Цінуймо світ все щохвилинно, він неповторний, як і ми. Тобі моє не пережити, мені тебе не повторить. Ми тим прекрасні в цьому світі, що неповторні кожну мить. Кожна доля єдина, єдина, все навкруг не Знов. Неповторна кожна людина, неповторна кожна любов. Кожна доля єдина, єдина, все навкруг не повториться знов. Неповторна кожна людина, неповторна кожна любов. Кожна доля єдина, єдина.
Це була трійка найкращих відео цього тижня. Побачимося в наступну суботу о двадцятій тридцять на чотириста другому каналі новин. Дивись своє рідне.